Проходьте.
Триває «Рожевий жовтень» – місяць обізнаності про рак молочної залози. На Дніпропетровщині хвороба трапляється у 83 жінок зі 100 тисяч. Зокрема, через неї близько чверті всіх жіночих смертей, повідомляють в обласному онкодиспансері.
На жаль, зараз приблизно половину всіх пацієнток звертається за медичною допомогою на більш пізніх стадіях захворювання. Але це теж не вирок. Ми, онкологи, завжди наголошуємо, рак – це не вирок. З цією проблемою можна боротися. Рак грудних залоз досить ефективно лікується.
Фактори ризику виникнення злоякісної пухлини – шкідливі звички, надмірна вага тіла, обмежена рухливість, хронічні захворювання. Та щорічні обстеження дають змогу вчасно виявити новоутворення і пролікуватись, зазначає онкохірург.
Ми маємо змогу відслідити динаміку змін в грудних залозах, молочних залозах. І коли є архів обстежень, це теж дозволяє навіть незначні зміни, невеличкі пухлини, які бувають розміром і менше пів сантиметру, своєчасно виявити. Тоді жінці проводиться мінімальне лікування, невеличка операція.
Самостійно прощупувати груди і фіксувати будь-які зміни жінкам треба щомісяця, а проходити фаховий огляд раз на рік, каже сімейна лікарка Ольга Коптєва.
Якщо це жінка до 40 років, ми видаємо направлення на ультразвукове обстеження молочної залози, а якщо це жінка старше 40 років, вона отримує електронне направлення на мамографію. На сьогодні багато закладів, які працюють з НСЗУ і роблять по електронному направленню мамографію безкоштовно.
Перелік закладів області, де безкоштовно проводять мамографію, можна знайти на сайті Національної служби здоров'я України. Проходити ультразвукове обстеження, зазначає Віктор Ханов, необхідно якомога раніше, одразу як сформувалися груди.
Це безпечне дослідження, яке можна виконувати. Але раки молодіють, це не обговорюється.
Головна мета «Рожевого жовтня» – привернення уваги до піклування жінок про власне здоров'я.
Можуть вилікувати цю хворобу, але не вилікувати наслідки. Саме часте наслідки після операції на молочної залози – це є лімфостаз. І можна побачити часто таких жінок, у яких збільшена одна рука. Тому, коли це робиться своєчасно, це буде вже інші наслідки.
Олена Лагутіна, психотерапевтка, супроводжує групи жінок протягом лікування раку. Зазначає, після занять пацієнтки не сприймають цю хворобу як вирок.
Коли людина усвідомлює, що вона така ж сама, як і була до того, як їй поставили діагноз. Просто жити повним життям, не уникаючи своїх почуттів.
А не ділячи життя на позитив і негатив. Розумієте? Тому що ми не можемо виключити щось таке, що нам не подобається. Його треба проживати і продумувати, саме головне.
Онкохірург Віктор Ханов говорить, лікування підбирається індивідуально під кожну пацієнтку, під властивості її пухлини. Зазначає, вчасне виявлення та лікування новоутворення зменшує ризики прогресування онкозахворювання. Ірина Стрижка, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.